Друзі, привіт! Сьогодні ми знову у нас в притулку в Ірпіні. І я хочу пригадати, з чого починалось будівництво притулку 7 місяців назад. Перше, з чого ми почали, це будівництво ветеринарної частини. Тут ми реалізуємо програму стерилізації. До речі, восени до нас сюди приїздила ветеринарна лікарка із США Меган Романо, і вона нам допомогла дуже сильно зі стерилізацією тварин. Наступний наш об'єкт – це був котобудиночок, карантинний бокс, де хвостики перебувають одну-дві неділі. Ми дивимося, що вони повністю здорові, і їх переводимо в наступний будинок, де вони чекають на своїх майбутніх господарів. Разом з цим ми почали будівництво вольєрів. У вольєрах є в будках тепла підлога, система омиву. Зараз я хочу показати вам, яку ми зробили теплу будку. От, вона тут зручно піднімається. Зараз поки перебої з світлом ми насипали тут, ну і їм зручніше буде тирсу, їм буде тепліше, вона міняється. Дуже зручно. Там одразу йде трак, система зливу. Дуже класно все хлопці зробили. Аж не віриться, скільки ми всього встигли зробити за цей короткий і не надто простий, скажімо так, період. Але попереду у нас ще купа роботи. Ми вдячні всім нашим друзям та партнерам за реалізацію цього проєкту, за допомогу, за постійні ваші донати. Дякуємо, приєднуйтесь до нашої спільноти.